Вітаю! Поговоримо про те, що в центрі уваги нашої європейської, світової, американської, а саме як з Брюсселя і Вашингтона розглядається питання підтримки України. Відомо, що з кінця минулого року ця підтримка з різних причин загальмувалася. Не було рішень Європейської ради в грудні, як ми очікували. В Вашингтоні не набув підтримки законопроект, навіть із тими змінами, які президент Байден погодився внести з метою забезпечення безпеки кордону, на чому наполягали республіканці. Отже, де ми опинилися зараз, в перший тиждень лютого, які ми чуємо новини з Брюсселя та Вашингтона і чого чекати далі? Головне ж питання за цим, за складними розглядами, які відбувалися в європейських столицях, а зараз продовжуються в Вашингтоні, це питання міцності і стійкості трансатлантичної єдності. Наскільки Брюссель та Вашингтон координують свої зовнішні дії та підтримують цей зв'язок, виступають єдиною силою, тією силою, яка захищає і покликана захищати демократію в усьому світі, яка е, взяла на себе зобов'язання підтримувати Україну в її боротьбі проти російської агресії. Вже наприкінці минулого року, в грудні, Кільський інститут світової економіки, який ретельно вивчає і моніторить надходження всіх видів допомоги Україні, зафіксував тривожну ситуацію. Вже тоді фахівці порахували, що за останній період, за січень-лютий дві тисячі двадцять третього року, підтримка України знизилася порівняно з аналогічним періодом попереднього року. І ця, це зниження було воістину драматичним. Вони нарахували, що підтримка впала на дев'яносто відсотків. Ми вже намагалися розібратися, чому. Головна причина – це ці два пакети допомоги, які розглядалися, розглядалися в Європейському Союзі по цей, цей бік Атлантики і в Вашингтоні по інший бік. Нарешті Європейська Рада на позачерговому засіданні першого лютого прийняла одноголосне, це важливо, одноголосне рішення про формування Українського фонду. Цей фонд великий за обсягом, це е, значна сума в п'ятдесят мільярдів євро, і вона розрахована на чотири роки, з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий роки.
І, як свідчать сигнали з Брюсселя, перший транш такої допомоги Україна може отримати вже у березні цього року. Е, нібито зрушення є. І зрушення важливі, великі за обсягами, важливі для України, для підтримки нашої держави. Проте е, ця допомога Європейського Союзу, яка є ретельно структурованою та виписаною з усіма можливими напрямками та способами підтримки України, вона концентрується на сфері бюджетній, на сфері реформ, на сфері запровадження нових механізмів. Що це означає? Це означає, що на підтримку, власне кажучи, Збройних сил, на підтримку е, України технікою, боєприпасами, озброєннями, ці фонди не використовуватимуться. І е, ми про це знаємо, про це було відомо і раніше. Е, зокрема, е, не так давно голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету пан Гетманцев е, заявив, що уряд вимушено призупинив або переніс частину бюджетних видатків у січні в умовах відсутності фінансової допомоги від міжнародних партнерів. У січні Україна не отримувала міжнародної допомоги за винятком фінансування від Японії. Це було триста дев'яносто мільйонів доларів. Така ж ситуація зберігатиметься, це вже ми бачимо і в лютому. Але це йдеться про фінансову допомогу і про підтримку бюджету України. Зараз для нас найбільш важливе інше – підтримка військова, забезпечення Збройних сил України на полі бою, підтримання стійкості та опору українських Збройних сил та забезпечення всіх потреб не тільки Збройних сил України на полі бою, але й сектору безпеки України в цілому. І це головне, бо від цього залежить, яким чином використовувати інші фінансові інструменти, як проводити реформи. Якщо ми здатні втримати ворога, це має зовсім інший сенс. І отже, поговоримо про ці підтримки. В Європі розуміють, що зроблено великий і важливий крок, проте е, ситуація на фронті також потребує окремої уваги і додаткової роботи. Зокрема, Шарль Мішель на нещодавній сесії Європейського парламенту заявив, що терміновою справою є підтримати Україну більшою кількістю зброї, боєприпасів та оборонних систем.
Він наголосив на тому, що необхідно реформувати Європейський фонд миру, через який така допомога може надходити, і е, запропонував високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель, який днями також відвідав Київ, створити в рамках цього Європейського фонду миру окремий фонд військової допомоги Україні. Передбачається, що цей фонд матиме обсяг в двадцять мільярдів доларів на наступні п'ять років, тобто по п'ять мільярдів років на, е, до, євро на рік. Але це ще буде, це ще в майбутньому, рішення ще не прийняті. Війна йде зараз, кожного дня. І е, в Брюсселі це розуміють. І вже раніше той самий високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель після неформальної зустрічі міністрів оборони країн Європейського Союзу, яка була наприкінці січня, в лютому, заявив, що е, міністри оборони і країни-члени Є С оголосили про свої внески загальною сумою в двадцять один мільярд доларів євро на військову підтримку України протягом цього дві тисячі двадцять четвертого року. Він також додав, що це не остаточна цифра, оскільки деякі країни продовжують формувати свої пакети, отже, можливе збільшення цієї цифри в двадцять один мільярд. Це суттєво, але чи достатньо? Наскільки це багато? Ну, для порівняння згадаємо, що е, очікуваний пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, який входить в законопроект про забезпечення потреб національної безпеки Сполучених Штатів, передбачає асигнування в розмірі близько шістдесяти мільярдів доларів в частині допомоги України. З цієї суми оборонні видатки складають п'ятдесят, майже п'ятдесят з половиною мільярдів доларів. Зокрема, сорок вісім і чотири десятих мільярди передбачається призначити для Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки з метою подальшої підтримки України в боротьбі з російською агресією. Ця сума передбачається на цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, якщо порівняти вже зібрану і оголошену суму військової підтримки в Європейському Союзі двадцять один мільярд і пакет допомоги з боку Сполучених Штатів, який включає понад п'ятдесят мільярдів доларів, бачимо, що різниця велика, дуже велика. Це той пакет, який потрібний нашим Збройним силам не, не те, що сьогодні, а ще в грудні, ще наприкінці минулого року і на початку цього.
Внесок, можливий внесок Сполучених Штатів до, для потреб оборони України є суттєвим, він є критично важливим. І це розуміють всі. Розуміють в Європі, розуміють в Сполучених Штатах, розуміють в першу чергу в Україні. Ми це не тільки розуміємо, а бачимо, що ці потреби необхідні для використання вже зараз. Якщо відповідні рішення в Сполучених Штатах не будуть прийматися, а вчора ми бачили, як це відбувалося в Сенаті, який навіть не дійшов до розгляду цього законопроекту, відхилив його. Якщо цього не станеться ближчим часом, то ситуація складається вкрай тривожною. Про це прямо заявив міністр закордонних справ Польщі Сікорський, який сказав, що у разі неприйняття Конгресом Сполучених Штатів Америки пакету допомоги для України, Європа може опинитися перед драматичним викликом – подвоїти допомогу для Києва чи дозволити Путіну перемогти в Україні. Саме так стоїть зараз це питання. Подвоїти чи дозволити Путіну перемогти. Звичайно, дозволити Путіну перемогти – це абсолютно виключений сценарій, оскільки наступним в планах Путіна є продовження агресії на Європу. Отже, треба робити все, щоб цю допомогу забезпечити зараз. Чому і що відбувається в Вашингтоні? В чому причини таких затримок і таких провалів в Сенаті і в Конгресі Сполучених Штатів Америки? Все це було з одного боку очікувано, а з іншого боку іде за такими сценаріями, які передбачити наперед було дуже складно і важко. Ще в жовтні минулого року пакет, законопроект, який включав цей пакет, був сформований. І, як відомо, на вимогу республіканців було е, збільшено допомогу на зміц... кошти на зміцнення кордону Сполучених Штатів Америки з тим, щоб в одному пакеті проголосувати і кордон, і підтримку України, і підтримку Ізраїля, а також підтримку зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки в інших регіонах, зокрема на Сході. Що було далі? Далі президент Байден звертався до Конгресу, оскільки той проєкт, який було сформовано в якості компромісу, вже перебував на розгляді, і президент Сполучених Штатів закликав його підтримати.
Напередодні розгляду законопроекту Байден ще раз шостого лютого звернувся до Конгресу Сполучених Штатів з, з закликом проголосувати законопроект, який надає Україні термінову допомогу. Україна зараз, українці зараз у складному становищі, захищаються від російського натиску. Час іде, сказав Байден. Кожен тиждень, кожен місяць, що минає без нової допомоги, означає, що Україна, що в Україні стає менше артилерійських снарядів, менше систем протиповітряної оборони, менше інструментів, щоб захистити себе від цього російського натиску. Це те, чого хоче Путін, сказав Байден. І керівництво Конгресу заявляло, що заявило врешті-решт, що не, не змогло зібрати достатньої підтримки для ухвалення законопроекту. Законопроект провалився. Реакція Байдена була жорсткою і очікуваною. Він заявив, що таке все свідчить про те, що цей законопроект навіть не буде винесений у Сенат. Чому? Причина проста – Дональд Трамп. Тому що Дональд Трамп вважає, що це погано для нього в політичному плані. Так охарактеризував ситуацію, що склалася з допомогою Україні, президент Сполучених Штатів Америки. І цей драматизм усвідомлюють в Європі. Відповідні сигнали лунають з усіх столиць, з окремим зверненням до Конгресу напередодні, ще напередодні очікуваних розглядів законопроекту звертався президент Європейської ради Шарль Мішель, канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні прибуває до Вашингтону і напередодні свого візиту він опублікував статтю в газеті Wall Street Journal, в якій він прямо каже, що перемога Росії в Україні означала б не лише кінець України як вільної, демократичної та незалежної держави, але й кардинально змінила б обличчя Європи, а також завдала б серйозного удару по світовому порядку. Це слова Шольца, який днями матиме зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Звичайно, ця вся ситуація йде тільки на користь агресору. І, звичайно, це було очікувано, що агресор не пропустить таку можливість скористатися з цієї ситуації.
Ситуація з фінансуванням викликала те, що відбулося очікуване посилення не тільки російської пропаганди в усіх можливих ЗМІ, але й посилення тиску на фронті, оскільки в умовах відсутності безперебойного в великих потрібних обсягах постачання боєприпасів спроможності Збройних сил України втрачають свою ефективність. Всі все розуміють, але що робити далі? Що робити з тим, щоб в Конгресі Сполучених Штатів ситуацію виправити, і що буде, якщо цього не вдасться зробити? Виглядає так, що відповідальність Європи зростає, а довіра до Сполучених Штатів Америки зменшується. Роль глобального лідера, яким впродовж, впродовж десятиліть були Сполучені Штати, Штати Америки, поставлена під питання. Лідерство, воно виглядає і воно демонструється не тільки в лозунгах та заявах, і не лише в закликах до Конгресу. Лідерство в тому, щоб взяти на себе відповідальність, зробити свій крок, зробити те, що необхідно для загальної безпеки, а в даному випадку для підтримки України. І е, наскільки це реально залишитись без допомоги США? Чи треба розглядати гірші сценарії? Безумовно, сценарії завжди треба розглядати всі. Е, проте ми розуміємо, що е, компенсувати відсутність американської підтримки зараз буде вкрай складно. Якщо у Європейського Союзу є ресурси, і, як казав Сикорський, їх треба буде подвоїти, то наявність ресурсів не означає можливості невідкладно поставити зброю, озброєння і боєприпаси. Як ми знаємо, європейські потужності не в змозі швидко налагодити виробництво в тих обсягах, які потрібні і для України, і для нарощування власних запасів. Всі наявні резерви, майже всі резерви були вичерпані, і зараз ті допомоги, які, ті транші чи пакети допомоги, які отримує Україна, це попередньо взяті на себе зобов'язання. Для того, щоб Зробити наступні кроки, треба на якийсь час забезпечити ще підтримку Сполучених Штатів Америки. Поки що Європа не готова сама виробляти е, оборонну продукцію в потрібній якості. І навіть попри те, що з високих трибун Європейського парламенту е, Європейська комісія в особі президентки Урсули фон дер Ляєн заявляла про те, що вже зараз Україну треба вмонтовувати у військово-промисловий комплекс Європи, це все ще буде потім, не сьогодні, а снаряди потрібні вже сьогодні. Війна йде зараз в Європі, і це розуміє Путін, і наступною ціллю Путіна є саме Європа. До періоду виборів Сполучених Штатів в Сполучених Штатах Америки було ясно, що ситуація не буде простою. Проте не було зрозуміло, що вона зможе перерости в таку критичну ситуацію. Залишається надія на те, що е, лідерство залишиться за Сполученими Штатами Америки і рішення будуть прийняті. Інакше, що робити і що говорити про світовий порядок? Чи це вже буде безпорядок? До чого готуватися? На фоні цих питань, звичайно, дуже зручно почуває себе агресор. Путінська пропаганда і військова машина діють, продовжують діяти, не нехтуючи будь-якими засобами. У дію пішов навіть Такер Карлсон, відставний пропагандист з телекомпанії Fox, який зараз знову купається в лучах, променях сумнівної слави в очікуванні оприлюднення його інтерв'ю з російським диктатором. Це навряд чи допоможе комусь. Це допоможе тільки ще глибше усвідомити, наскільки потрібна консолідація допомоги навколо України, наскільки необхідно дати зброю і дати боєприпаси Україні вже зараз. Роль лідерства треба демонструвати не тільки словами, діями. Цих дій ми всі чекаємо від Сполучених Штатів. В усякому разі, радник з національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван в Брюсселі заявив, що для Сполучених Штатів не існує альтернативи, щоб вийти вперед та надати той рівень ресурсів, який дозволить Україні мати артилерію, системи протиповітряної оборони та інші спроможності, яких вони потребують. Сподіваємося, що так і буде.
Чи можна ховатися від глобальних проблем і уникати важливих рішень? Ситуація показує, і досвід Конгресу Сполучених Штатів показує, що можна. Але, на жаль, це так поки що. Треба розуміти тільки, що з кожним днем ціна зростає. Отже, чекаємо на рішення. Дякую.